Так, дітки приготувалися до уроку математики. Я відразу вам хочу сказати, сьогодні у нас буде два уроки математики, третій і четвертий. Тому працюємо старанно, уважно. Працювати ми будемо і у зошитах в клітиночку робочих, і у друкованому зошиті. Зошити у вас уже лежать на столі, олівці, р- гумка, лінійка, як завжди, да? Бачу, Аліночка, чудово. До уроків ви готуєтесь заздалегідь. Сідаємо зручно, слухаємо уважно, працюємо активно. Тема нашого сьогоднішнього уроку – віднімання виду шістдесят п'ять відняти двадцять чотири. Тобто ми з вами продовжуємо віднімати десятки від десятків, одиниці від одиниць. Сьогодні на уроці будемо розв'язувати задачі на знаходження невідомого зменшуваного. Математичний диктант виконай-, виконаємо з вами. Повторимо назви днів тижня. А скільки у тижні днів, Андрійко?
Сім, сім, сім.
Дев'ять, дев'ять.
Сім днів. Так, дійсно. Отже, будемо продовжувати додавати та віднімати, будемо вч-, е, пригадувати додавання, віднімання круглих чисел. Єгор, а які числа називають круглими?
Де? Які заканчиваються з нулем.
Які закінчуються нулем. Будь ласка, порахуй, Єгор, десятками до ста.
десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто.
Дякую. Аліночка, порахуй десятками від ста до десяти у зворотньому порядку.
Сто девяносто, восемьдесят, семьдесят, шестьдесят, пятьдесят, сорок, тридцать, двадцать, девять.
Дякую. Назве числа другого десятку. Хто спробує назвати числа другого десятку? Так, Андрійко, слухаємо тебе.
Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
Дякую, мій розумничок. Назвіть числа п'ятого десятку. Дивлюсь на ваші ручки.
Я, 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 я,
Хто назве числа п'ятого десятку?
я.
Так, у нас працюють одні й ті самі. Будь ласка, Аліна.
П'ять, п'ятна, о, п'ятнадцять,
Аліночка, п'ятнадцять – це число другого десятку. Андрійко, назви числа п'ятого десятку.
Сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят.
Дякую тобі, моє сонечко. І назви числа десятого десятку. Хто у нас уже готовий працювати? Дениско, назви числа десятого десятку. Найменше число – це
Дев'яносто.
Найменше число десятого десятку, Ярослав, це яке число? дев'яносто один. Називай, Денис, числа десятого десятку.
Дев'яносто, дев'яносто один, дев'яносто,
Ні, дев'яносто – це число дев'ятого десятку. А ось дев'яносто один – це вже десятого десятку. Будь ласка, дев'яносто один далі.
дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, сто.
Молодець. Дітки, не плутайте. Так, найменше число сьомого десятку – це яке число?
Там все.
шістдесят один. А найбільше число сьомого десятку – це сімдесят. Так, зараз назвіть числа, розташуйте числа в яблучках у порядку зростання.
Так,
Хто готовий, піднімає руку. Будь ласка, Аліночка. Спочатку на яблучках ліворуч.
п'ятнадцять, тридцять один, э, восемьдесят три,
Ні, Аліна, невірно.
сорок п'ять.
семьдесят два,
сорок п'ять. Молодець, хто підказав. Аліна, сорок п'ять далі. Потім.
восемьдесят три и
Ні, Аліна, не вісімдесят три.
Сімдесят два.
семьдесят два и три.
сімдесят два.
Найбільше число вісімдесят три. А тепер, Аліночка, швиденько назви числа у порядку зростання.
шістнадцять, тридцять три, ой, тридцять один, сорок п'ять, сімдесят два, восемьдесят три.
Дякую. Тепер все вірно. Продовжуємо далі. Хто розташує числа на яблучках в порядку зростання праворуч? Сашко Сідлецький, слухаємо тебе.
Сорок, шістдесят один і
Тільки не шістдесят один, спочатку сорок, потім
п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять, потім шістдесят один, сімдесят дев'ять, дев'яносто сім.
далі. Швиденько назве числа. Дениско, будь ласка.
Сорок, п'ятдесят дев'ять, шістдесят один, сімдесят дев'ять, дев'яносто сім.
Так, продовжуємо далі. Дітки, будьте уважнішими. А зараз потрібно назвати закрите число. Будь ласка, у першому рядочку, у першому десятку, яке число у нас закрите, Аліна?
Два,
Число два. Назви сусідів числа два.
Один і три.
Дякую. У другому рядочку, Сашко, яке число закрите?
сімнадцять.
Назви сусідів числа сімнадцять.
шістнадцять і вісімнадцять.
Дякую. Спочатку називаємо попереднє, потім наступне. Так. Назвіть пропущені числа у четвертому десятку. Дивлюсь на ваші руки, Сергійко.
Упущене число
Четвертого десятку це яке число?
вісімдесят.
Четвертий десяток, у нас четвертий рядочок, Сергійко.
Упущене число тридцять чотири.
Нарешті тридцять чотири. Називай сусідів числа тридцять чотири.
Це тридцять три і тридцять п'ять.
Не знаю.
Діти, а що ви пишете? Покладіть, будь ласка, все з рук. Єгор, Іра, Вероніка Тімакіна, включаємо звук і починаємо працювати. Перерва закінчилася. Далі пропущене число четвертого десятку називає Андрійко.
тридцять сім,
І називаєш сусідів.
Оце таке шістдесят три, да?
тридцять шість, тридцять вісім.
Тут шістдесят два і шістдесят три, да?
Так, продовжує. Чи- Пропущене число сьомого десятку.
Поднимай руку.
Це яке число?
Поднимай руку.
Назве Ярослав.
шістдесят три.
І ще тебе є доступніший.
Так. Пропущене число восьмого десятку.
Не ламай мені карандаш, сиди мовчки.
Це яке число?
Ні, я не буду.
Дітки?
вісімдесят, вісімдесят.
П'ять.
Один.
Число вісімдесят. Назве сусідів числа вісімдесят. Ярослав, будь ласка.
сімдесят дев'ять і вісімдесят один.
дев'ять.
Так, далі. Т- Пропущені числа дев'ятого десятку називає Вероніка Тімакіна. Швиденько.
М, Почекайте.
Пропущені числа дев'ятого десятку.
Один.
п'ятдесят один.
Ам, вісімдесят один,
Швидше.
вісімдесят п'ять, вісімдесят сім.
Так, дякую. Ми з вами продовжуємо далі. Зараз сідаєте зручно, відкриваєте зошиту клітиночку. Від попередньої роботи, Аліна, скільки клітинок треба пропустити?
Чотири.
Чотири на п'ятій будемо писати. Олівець беремо трьома пальчиками, сідаємо зручно і прописуємо на п'ятій клітиночці числа. Назве ці числа, Дениско.
П'ять п'ятдесят п'ять.
Так. Чим вони подібні, ці числа, Сергійко?
Може, це п'ять, а там п'ятдесят п'ять.
Тому що вони записуються за допомогою цифри п'ять. Тільки число п'ять, яке воно, діти?
Одноцифрове.
Одноцифрове, а число п'ятдесят п'ять
Двадцять
Двоцифрове.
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 Спільно між ними те, що і в першому, і в другому числі у розряді п'ять одиниць. Але в другому числі вже є ще п'ять десятків. І так, прописуємо через клітиночку числа п'ять, п'ятдесят п'ять. Хто дасть характеристику числу п'ять? Яке воно? Ярослав, яке це число п'ять?
П'ять. П'ять.
За кількість, за кількістю цифр, яке воно?
Непарне.
Двохцифрове.
Число п'ять двоцифрове?
Ні.
Ні, одноцифрове.
Число п'ять одноцифрове. Парне чи не парне?
Непарне.
Не пар.
Непарне. І це число якого десятку?
Е,
Другого.
Дерево.
Першого, першого.
Першого десятку. Хто це сказав другого? Другий десяток – це у нас числа від одинадцяти до двадцяти. Так, хто дасть характеристику числу п'ятдесят п'ять? Будь ласка, Вероніка Тімакіна.
А, воно двоцифрове, воно парне.
Ей, хіба парне?
Воно не парне, воно не парне.
Не парне, цифрою п'ять закінчується. Двоцифрове, непарне.
Двоцифрове.
Якого десятку?
Ем, шістого, шістого, шістого.
Шостого десятку. Так, прописали.
Я вже прописав.
Професор математики, який багато знає, діток дуже любить і завжди про них дбає. Диктанти з математики він діткам надсилає, їхній розум і мислення старанно розвиває. Зараз, дітки, ми будемо тренувати мозок. Ви будете тренувати свій мозок, тому будьте уважні, записуємо правильно. І так, після хвилинки каліграфії пропускаєте одну клітиночку вниз і на наступній, наступному рядочку, на дру-, з другої клітиночки починаємо записувати відповіді. Будьте уважні. Запишіть число п'ятдесят шість. Записуємо.
У числі п'ятдесят шість п'ять десятків і,
Шість одиниць.
Шість одиниць.
і шість одиниць. Далі запишіть число дванадцять. У числі дванадцять, Сергійко, скільки десятків і одиниць?
Один.
Один десяток і...
Один.
Десяток і дві одиниці.
І дві одиниці.
Так, Ігор вмикає звук. Наступне число. Записуємо сорок три. Єгор, коментуєш, скільки десятків і одиниць у цьому числі?
Чотири десятка, три одиниці.
Єгорка, а де твоя нога, сонечко? Опусти її на підлогу, будь ласка. Бо ти як знак питання зараз сидиш, у тебе згорблена спина. Слідкуємо за своєю поставою, ніжки, дітки, на підлозі. Запишіть число шістдесят. Дениско, скільки десятків і одиниць у цьому числі?
Це, це шість, шість десятків і нуль одиниць.
Так, а тепер у цих числах ви повинні однією рисочкою підкреслити розряд десятків, а двома рисочками розряд одиниць. І так, називаємо, яке число ми будемо підкреслювати у числі п'ятдесят шість однією рисочкою.
<clears throat> Я думаю, пять.
Не правильно, Сашко, ти думаєш?
Шесть.
Однією рисочкою розряд десятків підкреслюємо.
Шесть.
У третьому числі це яке число?
Я буду робити один.
Більше.
Три.
А я
чотири.
А там
У четвертому числі розряд десятків це яке число?
шість, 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 шість,
Три.
шість.
шість. А я думаю, шість. Думаю, шість.
Двома рисочками підкресліть розряд одиниць. Розряд одиниць. Так, швиденько називає розряд одиниць у кожному числі. Сашко.
Шесть.
шість у другому числі.
Два.
два підкреслюємо.
Дві.
У третьому числі
Потом три. Три. Три.
три одиниці і у четвертому
Нуль.
нуль одиниць. Підкреслюємо двома рисочками. Тобто ми з вами підкреслили розряд десятків однією рисочкою, розряд одиниць
Пять. Три. О, два.
двома. Двома. Продовжуємо далі. Так, продовжуємо записувати числа. І так, запишіть число, у якому чотири десятки вісім одиниць. Яке це число? чотири десятки вісім одиниць.
Сорок вісім.
Молодець, Андрійко, я тобі дякую. Запишіть число, у якому п'ять десятків. Це яке число?
П'ятдесят. П'ятдесят.
п'ятдесят. Дякую, Вероніка. Запишіть число, у якому два десятки сім одиниць.
двадцять сім, двадцять сім.
двадцять сім.
двадцять сім, уже більшість дітей відповіли. І запишіть число, у якому один десяток дев'ять одиниць.
дев'ятнадцять.
Дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять, вірно, мої любі. Далі не треба нічого підкреслювати, переходимо на другий рядочок. Так, давайте прочитаємо числа першого рядка. Вероніка Тімакіна, швиденько, сонечко.
П'ятдесят шість, дванадцять, сорок три, шістдесят, сорок вісім, п'ятдесят, двадцять сім, дев'ятнадцять.
Дякую. В усіх так ми переходимо до другого рядочку. А зараз ви повинні записати сусідів числа сорок дев'ять. Сергійко, назви сусідів числа сорок дев'ять.
Сусіди числа сорок дев'ять це
Попереднє.
сорок.
Дітки, допоможіть швиденько сказати Сергійкові.
П'ятдесят.
сорок вісім і п'ятдесят.
сорок дев'ять.
П'ятдесят.
Продовжуємо далі. Назви сусідів числа вісімдесят, будь ласка, Павло. Павло, вмикай звук, сонечко. Сусідів числа вісімдесят, Паша, називаємо.
Число вісімдесят це м, сімдесят дев'ять, вісімдесят один.
Записуємо. Єгор, чому в тебе вимкнена камера? Ярослав, чому вимкнена камера?
Он сам не знает.
Так. А тепер пригадайте, сума чисел – це результат якої дії, Вероніка?
Додавання.
Додавання.
Додавання, дякую. А різниця чисел – це результат якої
Однімання.
Віднімання.
дії?
Віднімання.
Віднімання. Так, далі записуємо. Сума чисел двадцять один і п'ятнадцять.
Двадцять один.
Сума чисел двадцять один.
Три, тридцять шість, тридцять шість, тридцять шість.
Тридцять шість.
тридцять шість, мої любі, записали тридцять шість.
Тридцять шість.
Дуже швидко Вероніка і Ярослав порахували. І останнє. Запишіть різницю чисел вісімдесят чотири і чотирнадцять.
Ам,
Сімдесят.
Різниця чисел вісімдесят чотири і чотирнадцять.
сімдесят, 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 сімдесят,
Ярослав, це яке число?
Дев'яносто вісім, дев'яносто
сімдесят,
дев'яносто вісім.
вісім.
сімдесят.
Це число сімдесят. Дякую, Ярослав.
Я теж сказала сімдесят.
А, е, Єгор, ти порахував правильно, якби треба було знайти суму чисел. Ти правильно додав. Але завдання було записати різницю. А різниця, Єгор, це яка дія?
Дія віднімання.
Віднімання. Не плутайте, мої хороші. І так, прочитає числа другого рядочку Дениско швиденько.
сорок вісім, п'ятдесят, сімдесят дев'ять,
А всі перевіряють.
сімдесят дев'ять, вісімдесят один, тридцять шість і сімдесят.
Підніміть руки, в кого все одержалось, хто правильно записав математичний диктант.
У мене ні.
Мене все.
Я ні.
Вероніка, Єгор, Денис молодець, Аліночка аж дві руки, Андрійко, Сашко, які молодці.
Я.
Ваня Колосова, чо, ти пишеш, Ва-, Ван, Ваня?
Я теж. Я теж. Я теж.
Я теж.
Так, добре, молодці усі. А тепер, так як ви дуже гарно попрацювали, зараз гарно порухаємося, піднімаємось на руханку. Подивіться, який сучасний козлик буде рухатися з вами. А Сергій як гарно танцює. Оце ми влаштуємо дискотеку, коли буде перемога. Подивіться, який він сильний, здоровий, міцний. Бо танцює багато.
Oh my God.
Так, молодці. Молодці, Єгор, Сашко, Ярослав, Павло так гарно танцювали, деякі сидячи рухалися, але все одно всі розумні.
О. А? Я?
Так, ну, звичайно, Сергійко, і ти також, як завжди, ти у нас руханки виконуєш найкраще. Можна сказати, ти наш, ти наш, от, е, ти наш артист у класі, тому що ти найемоційніший, найталановитіший у цьому.
Потому що він свої руханки робить. Тому що він хоче свої руханки робити.
Так, ну, коли звучить музика, Павло, х- вам ніхто не забороняє робити свою руханку, рухатися так, як вам заманеться.
Угу.
Головне, що ми повинні відпочивати. Дітки, давайте пригадаємо, як називаються числа при відніманні.
Ну, і чому така тиша?
А, зменшення
Тож.
Зменшуване від'ємник різниця.
від'ємник різниця.
Числа при відніманні називаються зменшуване від'ємник різниця. Так, зараз подивіться уважно, нам треба заповнити усно табличку. Зараз ваші ручки відпочивають, а мозок тренується. Знайдіть різницю чисел. вісім і п'ять. Чому дорівнює?
Три.
Дорівнює два.
А це дорівнює.
Три, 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 три.
Три.
Дорівнює три. Правильно, Вероніка.
Три, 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 три.
Так, щоб знайти різницю, треба від зменшуваного відняти від'ємник. А тепер подивіться на другу колонку.
Три.
Як знайти зменшуване?
Буде
Щоб знайти невідоме зменшуване,
Один, один.
Один, один,
потрібно до різниці додати від'ємник. Давайте повторимо правило.
буде
один.
Щоб знайти зменшуване, треба до
Один, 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 один.
Один.
різниці додати від'ємник. До різниці, різниця – це яке число?
Один.
Три,
Три.
Додати від'ємник, а від'ємник – це яке число?
чотири,
Чотири.
три додати чотири скільки буде?
Чотири.
три додати чотири,
Сім. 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 Сім.
Дорівнює сім.
Буде сім.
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 Правильна відповідь сім.
Дорівнює
Продовжуємо далі.
сім.
Отже, запам'ятайте, діти, зменшуване – це найбільше число, бо від нього віднімають. А тепер треба знайти невідомий від'ємник. Як знайти невідомий від'ємник?
Я знаю.
Треба від зменшуваного відняти різницю.
Чотири.
вісім відняти п'ять скільки буде?
Дев'ять.
Три. Три.
Три, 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 три.
Правильна відповідь, Сашко сказав три.
Три.
Так, знаходимо різницю чисел десять і п'ять, Ярослав.
Я. Я теж.
Ярослав, скільки буде?
П'ять, п'ять, п'ять.
Буде п'ять, вірно. А тепер знаходимо зменшуване. Зменшуване – це найбільше число у виразі. Чому дорівнює зменшуване?
Три, четыре, три.
Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до
Я
Дев'ять.
різниці додати від'ємник. Скільки буде?
Дев'ять, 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 дев'ять.
сорок, сорок,
До різниці, дітки, число тридцять, додати від'ємник число три. Паша, скільки буде, Павло?
сорок сім.
Тридцять три.
тридцять три. Дениско, я тебе обіймаю, м- мій розумничок, буде тридцять три. І знаходимо від'ємник.
Сорок. Сорок, сорок.
Андрійко, дякую тобі.
Сорок.
Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Зменшуване дев'яносто, а різниця п'ятдесят. дев'яносто відняти п'ятдесят буде сорок. Дякую. Дітки, а тепер подивіться, у вас є два правила. Ці правила ми з вами вже пригадували і вчили. Сьогодні пригадали, і давайте повторимо. Перше правило читає Павло. Щоб обчислити,
Щоб обчислити невідомий доданок,
зменшуване, нема тут слова доданок.
зменшуване потрібно
Всі разом до різниці
До різниці додати
до різниці додати.
додати.
Роби.
від'ємник.
Ще.
Так, діти, ми ці правила, ви ці правила вчили, а ви навіть прочитати не можете. Дітки, ви мені робите дуже боляче.
Щоб обчислювати невід...
Роби.
І ще раз правило перше читає Вероніка.
Щоб обчислити невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник, щоб
Роби. Роби.
Досить, повторили всі разом.
обчислити,
Щоб обчислити невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Зменшуване завжди найбільше число у виразі. Веронічка, а як знайти невідомий від'ємник? Прочитай друге правило.
щоб обчислити невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю.
Повторили всі разом. Щоб обчислити невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти
Різниця.
різницю. Дітки, ці правила ви вчите обов'язково, їх потрібно знати. Зараз наш урок, перший урок математики закінчується. Ви йдете на перерву, і ми з вами зустрінемося через десять хвилинок на уроці, на останньому уроці математики.
П'ятдесят.
І мене почули.
Так.
Яке ваше перше завдання з математики? Вивчити
Правила.
два правила.
Вивчити правила.
Вивчити два правила. Завтра перевіримо. Зараз йдете на перерву, після перерви ми продовжимо урок математики.